У цьому відео я вам розповім про ігри, які будуть роздавати у січні 2024 року для підписників PlayStation Plus Essential. Добрий ранок, ваш сніданок, з вами Video Racer, а це новий випуск рубрики PlayStation Plus для українців, тобто 3 ігри у місяць. Але перед тим важлива інформація. Хочу нагадати, що в нас в країні триває війна, і наш обов'язок цивільних людей допомагати ЗСУ нашою гривнею. Тому під відео є два посилання. Перше посилання на фонд «Повертайся живим», друге посилання на пост про збір коштів на ремонт авто для розвідників 120-го окремого розвідувального батальйону. Допомога ЗСУ – це дуже важлива річ, а тому якщо у вас є можливість задонатити, то скористайтеся нею. І пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. А також, якщо ви задонатили на ЗСУ і у вас є зайві кошти, хоча це неможливо, то у вас є можливість задонатити мені, для того, щоб я був сексі. Але подумайте двічі, чи варто це робити, та вводьте правильну суму, бо кошти я вам не поверну. Дякую за увагу та погнали до відео. Гра, яка взагалі не варта вашої і моєї уваги, тому що видавець цього продукту підлизує кацапам та зневажає українців. Тому я вважаю, що цю гру варто оминути і більше ніколи її не згадувати. Evil West – це шутер від третьої особи, де ви боретеся з вампірами у вигаданому дикому заході з використанням вогнепальної зброї, електричної рукавички та гаджетів. Сюжет гри розповідає про Джесі Рантьє, агента таємної організації, яка полює на вампірів у вигаданому дикому заході. Джесі має зупинити групу вампірів, які загрожують відкритою війною з людством. Гра має одиночні та кооперативні режими. У гри відсутня українська локалізація. Nobody Saves the World – це рольова гра від Drinkbox Studios, де ви можете перетворюватися на різні форми, такі як чаклун, робот або дракон, і виконувати завдання, щоб рятувати світ від давньої катастрофи. Сюжет гри розповідає про безіменного героя, який знаходить чарівну паличку і виявляє, що може перетворюватися на різні форми. Він повинен використовувати свої нові здібності, щоб рятувати світ від давньої катастрофи, яка загрожує знищити все життя. У процесі гри він зустрічає різних персонажів, досліджує світ і виконує завдання, щоб розблокувати нові форми і здібності. Гра підтримує як одиночні, так і спільні режими. Ви можете грати в цю гру самостійно або разом з другом по мережі, або на одному пристрої. Спільний режим дозволяє вам об'єднати свої форми та здібності, щоб виконувати завдання та боротися з ворогами. У гри відсутня українська локалізація. Ігри будуть доступні 2 січня. Ну що ж, відео підходить до завершення, і хочу сказати, що ця добірка дуже лайнова, оскільки ми отримаємо гру від французів, які підлизують кацапам, і у цій добірці немає жодної гри з української локалізації. Перше, про що вас хочу попросити, це підписатись на канал та покласти вподобайку, а також не забути залишити коментар з думкою про добірку. Не забувайте підтримувати український YouTube. Ви також можете профінансувати мій канал та стати моїм власним Ахметовим по посиланню знизу на мою дяку. Бережіть себе, ховайтесь, коли повітряна тривога. Якщо є можливість, допомагайте ЗСУ і пам'ятайте, що ми вже перемагаємо, і батько наш Бандера, а Україна – мати. До нової зустрічі!